Так, все, запис вімкнено.
Доброго дня всім. п'ятдесята сесія Вільшанської селищної ради восьмого скликання, шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Шановні депутати запрошені, на п'ятдесяту сесію Вільшанської селищної ради восьмого скликання з двадцяти двох обраних депутатів придало, е, прибуло тринадцять, що дає змогу розпочати роботу сесії. Місяційний період відсвяткував свій день народження Стародуб Сергій Іванович. Дозвольте привітати його з днем народження, побажати всього найкращого, міцного здоров'я, благополуччя, здійснення всіх планів, досягнення цілей в житті і мирного неба над головою. Іванович, ну вітаю вас, ви як депутат дуже активний, дбайте про своїх жителів, так продовжуйте і далі. Е, Перед початком роботи сесії прошу всіх, е, присутніх хвилину мовчання вшанувати пам'ять загиблих воїнів Збройних сил України та мирних жителів. п'ятдесята сесія Вільшанської селищної ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу І покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, на сесії були запрошені старости сіл, керівники структурних підрозділів. До проекту порядку денного було внесено двадцять п'ять питань, основні та земельні питання. Чи є потреба зачитувати? Порядок всіх є? Хто за те, щоб даний порядок був прийнятий за основу і в цілому, прошу проголосувати підняттям рук. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Для ефективної роботи сесії нам потрібно затвердити регламент роботи сесії. Для доповіді надається час тривалістю десять хвилин, співдоповіді сім хвилин, постановку запитання до одної хвилини, відповідь запитання до одної хвилини, час на запитання та відповіді доповідачів до десяти хвилин, заключне слово до трьох хвилин. Для виступів обговорення надається час тривалістю до п'яти хвилин. Оголошувати перерву через кожні дві години роботи сесії на двадцять хвилин. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Одноголосно. Для підрахунку голосів підпису в протоколі поіменного голосування нам необхідно обрати лічильну комісію в складі трьох осіб. Я пропоную Пилінку Людмилу Іванівну, Мощенську Ольгу Яківну і Кравець Оксану Іванівну. Хто за те, що дані депутати працювали в лічильній комісії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Нема. Приймається одноголосно. Переходимо до обговорення порядку денного, бо у нас сьогодні питань ще мало, всі таки вони різні. І перше питання про внесення змін до сесії Ради від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього року номер тридцять три сімнадцять дріб вісім. Доповідає Каракай Валентина Петрівна.
До вашої уваги проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі третього року номер тридцять три сімнадцять дріб вісім. Відповідно до статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер тридцять три сімнадцять дріб вісім про програму із забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа Вільшанської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Далі рішення. Такі зміни. Перше. Продовжити до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять сьомого року строк дії програми із забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування Вільшан- та осіб з їх числа Вільшанської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Друге. У назві та тексті рішення та програми слова та цифри на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий роки замінити словами та цифрами на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Третє. Селищну програму із забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа Вільшанської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять сьомий роки, затверджену рішенням, викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Адамський, Івановський, Кравець Володимир, Кравець Оксана,
За.
За.
Красікова, Кривошея, Кураченко, Мороз, Мошинська за, Панчишин, Пилінко, Поєнко, Стародуб, Шарко. чотирнадцять за, рішення прийнято.
Друге питання про внесення змін до рішення сесії Ради від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього року номер тридцять три шістнадцять дріб вісім. Доповідає Каракай Валентина Петрівна.
Е, про- Пропоную проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього номер тридцять три шістнадцять дріб вісім. Відповідно до статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер тридцять три шістнадцять дріб вісім про затвердження програми поліпшення матеріального забезпечення дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування Вільшанської селищної ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Далі рішення такі зміни. Перше. Продовжити до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять сьомого року строк дії програми поліпшення матеріального забезпечення дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування Вільшанської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Друге. У назві та тексті рішення на програми, е, слова та цифри на двадцять четвертий - двадцять п'ятий роки замінити словами та цифрами на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Третє. Селищну програму поліпшення матеріального забезпечення дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування Вільшанської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий - двадцять сьомий роки, затверджену рішенням викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Адамський, Івановський, Кравець Володимир, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея, Кураченко, Мороз, Мошинська за, Панчишин, Пилінко,
За.
За.
Поєнко, Стародуб, Шарко. чотирнадцять за, рішення прийнято.
Третє питання про внесення змін до рішення сесії Ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого номер двадцять п'ять двадцять шість дріб вісім. Доповідає також Каракай Валентина Петрівна. Петрівна, сьогодні на вас пів сесії построєно. <laughs> Так само, як і виконком.
Ні, ще в нас є одна така.
Це, дивіться, це ми, у нас дуже багато сьогодні питань по програмах. Через те, що у нас є в селищній раді багато програм, і ну, я просто до депутата поясню, які у нас приймалися до кінця двадцять п'ятого року.
Програми не зачитуємо.
Оскільки в нас в цьому році виборів не було, якби, і ми їх продовжуємо, ці програми, там ще на два роки, щоб можна було виплачувати кошти чи там приймати якісь там участі, як потрібно.
Угу.
Ну, це так для депутатів, для розуміння.
Так, так. Ну, вчора ми на комісії говорили, на що спрямовані програми.
Ну, не, да, не, не всі просто на комісії було.
Для підтримки дітей-сиріт, да, придбання житло, виплати допомоги випускникам, там, на придбання спортивного одягу і так далі. Ну, можна читати, так?
Да.
Так.
Так, пропоную проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року номер двадцять п'ять двадцять шість дроб вісім відповідно до статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року номер двадцять п'ять двадцять шість дроб вісім про програму надання допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування, яким виповнилось вісімнадцять років на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Далі рішення такі зміни. Перше. Продовжити до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять сьомого року строк дії програми надання допомоги дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, яким виповнилось вісімнадцять років на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Друге, у разі у назві та тексті рішення та програми слова та цифри на двадцять третій — двадцять п'ятий роки замінити словами та цифрами на двадцять третій — двадцять сьомий роки. Третє, селищну програму надання допомоги дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, яким виповнилось вісімнадцять років на двадцять третій — двадцять сьомий роки, затверджену рішення викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Адамський, Івановський, Кравець Володимир, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея, Кураченко, Мороз, Мошинська за, Панчишин, Пилінко, Поєнко, Стародуб, Шарко.
За. За.
чотирнадцять за, рішення прийнято.
Четверте питання про внесення змін до рішення сесії Ради від сімнадцятого третього двадцять третього номер двадцять шість двадцять два дроб вісім. Також доповідає Каракол Наталія Петрівна.
Пропоную проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від сімнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять третього номер двадцять шість двадцять сім дроб вісім відповідно до статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від сімнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять третього номер двадцять шість двадцять два дроб вісім про програму соціального захисту дітей, профілактики бездоглядності та правопорушень в дитячому середовищі Вільшанської селищної ради на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Я не викласти.
Далі рішення такі зміни. Перше. Продовжити до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять сьомого року строк дії програми соціального захисту дітей, профілактики бездоглядності та правопорушень в дитячому середовищі Вільшанської селищної ради на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Друге, у назві та тексті рішення та програми слова та цифри на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки замінити словами та цифрами на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять сьомий роки. Третє, селищну програму соціального захисту дітей, профілактики бездоглядності та правопорушень в дитячому середовищі Вільшанської селищної ради на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять сьомий роки затверджено рішення викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Адамський, Івановський, Кравець Володимир, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея, Кураченко, Мороз, Мошинська за, Панчишин, Пилінко, Поєнко, Стародуб, Шарко.
За. За.
чотирнадцять за, рішення прийнято.
Дякую.
П'яте питання про затвердження програми протидії тероризму на території Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять шостий тридцяті роки. Доповідає Панчишин Людмила Григорівна.
До вашої уваги проект рішення про затвердження програми протидії тероризму на території Вільшанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі тридцятий роки. Відповідно до пункту шістнадцять частини першої статті сорок третьої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про Службу безпеки України, про боротьбу з тероризмом, селищна рада вирішила: перше. Затвердити програму протидії тероризму на території Вільшанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі тридцятий роки. Далі програма, що додається. Друге. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва. Повністю текст програми викладений на сайті. Кому цікаво, можете ознайомитися.
Голосуємо. Адамський, Івановський, Кравець Володимир, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея, Кураченко, Мороз, Мошинська за, Панчишин, Пелінко, Поєнко, Стародуб, Шарко.
За.
чотирнадцять за, рішення прийнято.
Про внесення змін е, до рішення Ради від шістнадцятого нуль восьмого двадцять другого номер двадцять один п'ять дріб вісім. Доповідає Панчишин Людмила Григорівна.
Проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від шістнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року номер двадцять один п'ять дріб вісім. Селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від шістнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого номер двадцять один п'ять дріб вісім про програму профілактики злочинності Вільшанській селищній територіальній громаді на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять п'ятий роки із змінами від тринадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року номер тридцять п'ять вісім. Далі рішення такі зміни. Перше. Продовжити до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять сьомого року срок дії програми профілактики злочинності у Вільшанській селищній територіальній громаді на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Друге. У назві та тексті рішення та програми слова та цифри на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять п'ятий роки замінити словами та цифрами на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Третє. Селищну програму профілактики злочинності Вільшанській селищній територіальній громаді на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять сьомий роки, затверджену рішенням, викласти в новій редакції, що додається.
Голосуємо. Адамський, Івановський, Кравець Володимир, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея, Кураченко, Мороз, Мошинська за, Панчишин, Пелінко, Поєнко, Стародуб, Шарко.
За.
чотирнадцять за, рішення прийнято.
Сьоме питання про внесення змін до рішення селищної ради від тридцятого нуль четвертого двадцять першого е, номер шість вісім Дроб вісім. Доповідає Задорожня Наталія Михайловна.
Відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від тридцятого нуль четвертого двадцять першого номер шість вісім дріб вісім про затвердження програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять перше двадцять п'яте роки. Далі рішення такі зміни. Перше. Продовжити тридцять першого дванадцятого двадцять сьомого року строк дії програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять перше двадцять п'яте роки. Друге. У назві тексті рішення та програми слова та цифри на двадцять перше двадцять п'яте роки замінити словами та цифрами на двадцять перше двадцять сьоме роки. Третє. Селищну програму національно-патріотичного виховання дітей та молоді Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять перше двадцять сьоме роки, затверджено рішенням, викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Адамський, Івановський, Кравець Володимир, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея, Кураченко, Мороз, Мошенська за, Панчишин, Пилінко, Поєнко, Стародуб, Шарко.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання, воно восьме, про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого номер двадцять п'ять чотири дроб вісім. Доповідає Задорожня Наталія Михайловна.
Відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого номер двадцять п'ять чотири дріб вісім про затвердження програми роботи з обдарованими дітьми та молоді Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять третє двадцять п'яте роки. Далі рішення такі зміни. Перше. Продовжити тридцять першого дванадцятого двадцять сьомого року строк дії програми роботи з обдарованими дітьми та молоді Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять третє двадцять п'яте роки. Друге. У назві тексті рішення та програми слова та цифри на двадцять третє двадцять п'яте роки замінити словами та цифрами на двадцять третє двадцять сьоме роки. Третє. Селищну програму, е, роботи з обдарованими дітьми та молоді Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять третє двадцять сьоме роки, затверджену рішенням, викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Адамський, Івановський, Кравець Володимир, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея, Кураченко, Мороз, Мошенська за, Панчишин, Пилінко, Поєнко, Стародуб, Шарко.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую.
Питання дев'яте. Про внесення змін до рішення сесії ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого номер двадцять п'ять п'ять дроб вісім. Також доповідає Задорожня Наталія Михайловна.
Відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого номер двадцять п'ять п'ять дріб вісім про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять третє двадцять п'яте роки. Далі рішення такі зміни. Перше. Продовжити тридцять першого дванадцятого двадцять сьомого року строк дії програми оздоровлення та відпочинку дітей Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять третє двадцять п'яте роки. Друге. У назві тексті рішення та програми слова та цифри на двадцять третє двадцять п'яте роки замінити словами та цифрами на двадцять третє двадцять сьоме роки.
Третє. Селищну програму оздоровлення та відпочинку дітей Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять третій двадцять сьомі роки, затверджену рішенням, викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Адамський, Івановський, Кравець Володимир, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея, Кураченко, Мороз, Мошинська за, Панчишин, Пилінко,
За.
За.
Поєнко, Стародуб, Шарко. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую.
Десяте питання про внесення змін до ріс- рішення сесії Ради від двадцять третього дванадцятого двадцять першого року номер п'ятнадцять п'ять дроб вісім. Доповідає Задорожня Таня Михайловна.
Відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять першого номер п'ятнадцять п'ять дріб вісім про програму розвитку фізичної культури і спорту Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять другий двадцять п'ятий роки. Далі рішення. Такі зміни. Перше. Продовжити до тридцять першого дванадцятого двадцять сьомого року строк дії програми розвитку фізичної культури і спорту Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять другий двадцять п'ятий роки. Друге. У назві тексті рішення та програми слова та цифри на двадцять другий двадцять п'ятий роки замінити словами та цифрами на двадцять другий двадцять сьомий роки. Третє. Селищну програму розвитку фізичної культури і спорту Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять другий двадцять сьомий роки, затверджену рішенням, викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Адамський, Івановський, Кравець Володимир, Кравець Оксана,
За.
За.
Красікова, Кривошея, Кураченко, Мороз, Мошинська за, Панчишин, Пилінко, Поєнко, Стародуб, Шарко.
За. За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую.
Питання номер одинадцять про внесення змін до рішення сесії Ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого номер двадцять п'ять дроб вісім. Доповідає Задорожня Таня Михайловна.
Відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого номер двадцять п'ять три дріб вісім про затвердження програми розвитку культури Вільшанській селищній територіальній громаді на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Далі рішення такі зміни. Перше. Продовжити до тридцять першого дванадцятого двадцять сьомого року строк дії програми розвитку культури Вільшанській селищній територіальній громаді на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Друге. У назві тексті рішення та програми слова та цифри на двадцять третій двадцять п'ятий роки замінити словами та цифрами на двадцять третій двадцять сьомий роки. Третє. Селищну програму розвитку культури Вільшанській селищній територіальній громаді на двадцять третій двадцять сьомий роки, затверджену рішенням, викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Адамський, Івановський, Кравець Володимир, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея, Кураченко, Мороз, Мошинська за, Панчишин, Пилінко, Поєнко, Стародуб, Шарко.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую.
Питання дванадцяте про внесення змін до рішення сесії Ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого номер двадцять п'ять шість дроб вісім. Доповідає Задорожня Таня Михайловна. Михайловна, сьогодні вся сесія ваша.
Відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого номер двадцять п'ять шість дріб вісім про затвердження програми розвитку освіти Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки.
Отстрілялася. Багато чи погано? Щось не було?
Далі рішення такі зміни. Перше.
Тільки що треба помилилися.
Продовжити до тридцять першого дванадцятого двадцять сьомого року строк дії програми розвитку освіти Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Друге. У назві тексті рішення та програми слова та цифри на двадцять третій двадцять п'ятий роки замінити словами та цифрами на двадцять третій двадцять сьомий роки. Третє. Селищну програму розвитку освіти Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять третій двадцять сьомий роки затверджено рішення викласти в новій редакції, що додається.
Чи буде таке, чи буде таке публічна лічність головою був.
Прошу підтримати.
Голосуємо. Адамський, Івановський, Кравець Володимир, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея, Кураченко, Мороз, Мошинська за, Панчишин, Пилінко, Поєнко, Стародуб, Шарко.
За.
чотирнадцять за, рішення прийнято.
Дякую.
Питання номер тринадцять. Питання про внесення змін до рішення сесії Ради двадцять третього дванадцятого двадцять першого дев'ять дріб вісім. Одруження Степана Михайловна доповідає.
Відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять першого номер п'ятнадцять дев'ять дріб вісім про затвердження програми організації харчування дітей закладів загальної та закладів дошкільної освіти Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять другий двадцять п'ятий роки зі змінами, внесеними рішенням селищної ради, ради від двадцять четвертого нуль шостого двадцять другого номер двадцять сім дріб вісім. Далі рішення такі зміни. Перше. Продовжити до тридцять першого дванадцятого двадцять сьомого року строк дії програми «Організація харчування дітей закладів загальної та закладів дошкільної освіти Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять другий двадцять п'ятий роки. Друге. У назві тексті рішення та програми слова та цифри на двадцять другий двадцять п'ятий роки замінити словами та цифрами на двадцять другий двадцять сьомий роки. Третє. Селищну програму організації харчування дітей закладів загальної та закладів дошкільної освіти Вільшанської селищної територіальної громади на двадцять другий двадцять сьомий роки затверджено рішенням викласти в новій редакції, що додається. Прошу підтримати.
Голосуємо. Адамський, Івановський, Кравець Володимир, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея, Кураченко, Мороз, Мошинська за, Панчишин, Пилінко, Поєнко, Стародуб, Шарко.
За.
чотирнадцять за, рішення прийнято.
Дякую.
Питання номер чотирнадцять. Про внесення змін до рішення сесії Ради двадцять третього дванадцятого двадцять першого п'ятнадцять три дріб вісім. Доповідає Панчишин Людмила Григоровна.
Проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять першого номер п'ятнадцять три дроб вісім. Селищна рада вирішила внести до рішення селищної ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять першого номер п'ятнадцять три дріб вісім про затвердження програми соціально-економічного розвитку Вільшанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Далі рішення такі зміни. Перше. Продовжити до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять сьомого року строк дії програми соціально-економічного розвитку Вільшанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Друге. У назві та тексті рішення та програми слова та цифри на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки замінити словами та цифрами на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Третє. Селищну програму соціально-економічного розвитку Вільшанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять сьомий роки, затверджену рішенням, викласти в новій редакції, що додається.
Голосуємо. Адамський, Івановський, Кравець Володимир, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея,
За.
За.
Кураченко, Мороз, Мошенська за, Панчишин, Пилінко, Поєнко, Стародуб, Шарко. чотирнадцять за, рішення прийнято.
п'ятнадцяте питання. Питання про надання матеріальної допомоги. Доповідає Панчишин Людмила Григорівна.
До вашої уваги проект рішення про надання матеріальної допомоги. Селищна рада вирішила: перше. Виділити з селищного бюджету матеріальну допомогу на лікування громадянам Савич Олександру Юрійовичу дві тисячі гривень, Дорошенку Олексію Івановичу <clears throat> дві тисячі гривень, Коломоєць Оксані Володимирівні тисяча п'ятсот гривень, Акімовій Валентині Миколаївні на лікування батька Островерхого Миколи Івановича дві тисячі гривень. Друге. Виділити з селищного бюджету одноразову